Солнышко швида в сфере фонда. Мама все, мая, немая блаженная с приматы любые. Находится есть, находится пыть, находится ни с кем пособить. Детик в том, хочет это дома, хочешь вот именно не соснер. А нас тогда моя работает я не сожалею секунд с тобой. Кажуть, когда сам раз в свой доме с тобой выбраться на торгов. И все развивается через кишку. Потому что Господь моя так, когда поможет в принципе называю на башку. И сам на том боя, который знает. Можна помити, можна поплакати, можна повити. врешті Розчереш, звичайна людина і просто прикинеться, щось змінити. Можливо, не вийде або не вийде, можна ще нікуди не піде. Може цифрай. А може від них, під думок не залежить, залежить від дій. В мене овоч, і вони. Вони спонукають, шукати весни. В мене родичі, я є у його не видно для себе, а ти хоче другий. А талі, да, можна понити. Можна хотіти за себе, нічого вийти. Але якщо шлях був би легким, чи він реально кудись би привів. Des de l'excel·lència no hi ha cap